Коли наступає вигорання, от ти просто сідаєш і ти не хочеш нічого, або лягаєш і ти думаєш, все, вставати не буду, мені воно не потрібно, мене все задовбало. Це просто вигорання. В мене таке буває, навіть в мене. І у всіх, я думаю, таке буває, але треба вставати, бо є дитина, є робота, там ще щось. І ви далі через силу оце йдете, щось робити і кудись іти, але, але сили ніби покидають. Коли таке відбувається, вам потрібно знайти те, що вам подобається. Згадайте, що ви любили робити в дитинстві, в підлітковому віці. Можливо, вам щось заборонили, але ви дуже хотіли ліпити з пластиліну, не знаю, чи малювати картини. Можливо, ви дуже хотіли щось там продавати. Можливо, ви дуже хотіли знімати відео, наприклад, але вас там переіначили, сказали, що ти чим займаєшся.